Галичина є унікальна, вона є неповторна. Вона є неповторна пейзажем Карпатських гір і водночас перед Карпатською рівниною. Галичина є унікальна художньою митецькою творчістю. І тому я би хотів з собою забрати, ну якби була така ситуація, прикра, звичайно, не тільки для галичан, українців, а й для людства, все те, що було надруковано в Галичині. Галичина не пасла задніх у книговидавничій справі. Тільки Ніцше почав друкувати свої перші роботи, одні з перших перекладів в Європі були здійснені в Галичині. Росіяни відставали, поляки відставали, майже повний Ніцше до чотирнадцятого року був надрукований. Оті знані уже нашому поколінню видання вершини світового письменства, світова поезія теж започаткувала свою ходу у нас в Галичині. Не тільки у видавництвах Львова, Станіславова, а зокрема Коломиї, Стрия, де були потужні люди, громадські організації. Я сьогодні був щиро вражений, коли я знайшов унікальну річ, переклад Петра Чаадаєва українською мовою, який надрукований у Львові. Це теж є свідчення здатності Галичини відповісти європейським викликам. Викликам на розвиток і викликам на сутінки, бо шпенглерівські сутінки Європи – це характеристика нинішнього часу. Тому шануймо Галичину, вона нас зуміла відродити і вона нас збереже при можливих світових катаклізмах.